Ти можеш закрити небо над Україною, навіть мізинцем лівої руки. Правою рукою ти нас обійми, щоб стріли ворожі не долітали. Ти єдиний можеш нас захистити. Ти знаєш, як свій народ берегти від чужинців непрошених, тої злої навали. Ти народу своєму завжди обіцяв присутність, заступництво своє, коли він тебе прославляв. Коли він тебе прославляв. Ми, мабуть, забули про тебе, Господь. Ми самі вирвали з обіймів твоїх безпечних. Ми зреклися законів твоїх беззаперечних. Визнаємо, ми блудні сини. А сьогодні благаємо, татусю, пробач, захисти. Ти єдиний знаєш, як виводити народи з війни. Ми, як Мойсей, руки віри піднімаємо до гори, ми віддаємо себе тобі, бо знаємо, що вже завтра ворог тікатиме.